Європейський тиждень мобільності триває. У Чернівцях нині півсотні містян їхали на роботу і по справах велосипедом. Семен Кошоватий намагається кожного дня добиратись на роботу велосипедом. Зізнається, коли ранок починається активно, це заряд енергії на цілий день.
Я скажу, що не кожного дня, якщо бути абсолютно відвертим, то я намагаюсь комбінувати, тобто раз може бути так, раз це автомобіль, раз це маршрутка. Дуже залежить від дня, від погоди, тому що все-таки, коли йде дощ, то краще вже вибрати альтернативу.
Чи готові містяни користуватись велосипедами та електротранспортом для екології і насамперед для себе, розпитувала команда С чотири.
Хтось на це перейде, це гарна ініціатива, але особисто я не, не перейду.
Да, готові. У мене є спортивний велосипед з заниженою рамою, і зараз я їжджу водночас на автомобілі. Зазвичай на автомобілі я, я їжджу поза межами міста, коли мені треба, а велосипед я катаюсь так, коли маю вихідні дні чи вільний час.
Ну, теоретично, да, готовий перейти. Ну, зранку на пара їду, то трошки в нас пробки в Чернівцях. Типу, то на велосипеді собі став, десь там проїхав, припаркувався собі, та і так зручніше трошки.
Да, якщо будуть у нас інфраструктура нормальна, то без питань. Перекласти бруківку, зробити велодоріжки і щоб в Чернівцях водії були більш чемні і культурні. Тоді можна буде переходити без питань на велосипед.
У Чернівцях для велосипедистів уже багато зробили, зауважує Богдан Старик.
Я почну тоді з того, що вже виконано. Там минулого року частково ми відновили велодоріжку на вулиці Героїв Майдану, і цього року її відновлення від Соборної площі вниз до базару Центрального продовжиться. Тому принаймні один лінк там до вулиці Садової, до парку Шевченка в нас вже від центру міста буде. Е, також зараз закінчується капремонт вулиці Щербанюка, де також буде виокремлена е, велодоріжка, яка буде виконана асфальтом, і я впевнений, що вона буде зручною для велокористувачів.
Акцію «Велосипедом на роботу» проводять в Україні щороку у рамках Європейського тижня мобільності. Усе для того, аби залучити якомога більше людей і вкотре нагадати про альтернативні види транспорту. Віталій Николайчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.